Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні ви можете впливати на психологічну атмосферу довкола, тонко відчувати настрій людей. У сімейних відносинах виникнуть проблеми через якусь минулу подію, і овнам доведеться вислуховувати критику і навіть глузування. Не намагайтеся обговорювати це зараз, відкладіть розмову. Телець. Намагайтеся не конфліктувати і не сваритися з колегами, уникайте будь-яких напружених ситуацій. Зараз не час для змін, дійте перевіреними методами та не беріться за нову для себе роботу. Поїздки розчарують, краще провести день спокійно, в тиші. Близнюки. Готуйтеся обговорювати фінансові чи матеріальні питання, брати участь у дискусіях про компенсації чи виплати. У особистих відносинах у близнюків також можливі тертя. Намагайтеся бути м'якше, згладжуйте гострі кути. Купуйте собі щось смачне, щоб покращити настрій. Рак. Обговорення складних чи неприємних питань уникнути сьогодні не вдасться, тому зробіть зусилля та розберіться із цим. Зірки радять не відкладати розмови з домашніми і, якщо є потреба, з юристами. Якщо цього не зробити, ситуація лише погіршиться. Стрес зніміть заняттям хобі. Лев. По можливості відкладіть усі ділові поїздки та переговори. двадцять восьме вересня сприяє роботі на самоті і тиші. Краще зменшити свою активність та більше уваги приділити деталям того, що відбувається. Нові знайомства також сьогодні не варто заводити. Увечері постарайтеся розслабитися у домашній обстановці. Діва. Спілкування та обговорення важливих питань дівам даватиметься важко. По можливості перенесіть їх на інший день, а сьогодні попрацюйте індивідуально. Ця ж рада відноситься і до особистих відносин. Розмови з близькими чи друзями двадцять восьмого вересня можуть перерости у сварку. Намагайтеся менше говорити. Терези. Готуйтеся до того, що ваші колеги чи ділові партнери почнуть критикувати вашу роботу, висловлювати невдоволення. Найкраще відкласти переговори чи зустрічі, перенести підписання важливих документів. Можливо, негативні події минулого вплинуть на те, що відбувається з Терезами сьогодні. Скорпіон. Згадайте, що необхідно зробити саме вам. Скорпіони збережуть свій позитивний настрій, якщо у своїй діяльності орієнтуватимуться на себе та свої бажання. Невдачі в роботі чекають на людей, які працюють у дослідницькій сфері. Проте в деяких очікується незапланований дохід.
Стрілець. День важкий у емоційному плані. Зірки радять чинити опір зневірі, гнати від себе похмурі думки. У вас буде складна неприємна розмова, уникнути якої не вийде. Не варто знімати стресовий стан за допомогою спиртного чи солодкого. Займіться медитацією, сходіть на заняття йогою. Козеріг. Великий шанс не стриматись і наговорити зайвого. Козерогам сьогодні властиво надто прямо висловлювати свої думки і часто критикувати оточуючих. З цієї причини краще відкласти переговори та скасувати зустрічі. До вечора емоційне тло знизиться і вам буде легше спілкуватися. Водолій. Більшу частину дня ви будете долати нудьгу і поганий настрій. Не варто зустрічатись із керівництвом чи вести ділові переговори, щоб не наговорити зайвого. Самопочуття водоліїв також даватиме себе взнаки, можуть загостритися хронічні хвороби. Риби. Впоратися з особистими проблемами чи неприємностями на роботі риби зможуть легше, якщо спрямують погляд усередину себе. Мрійлива атмосфера та внутрішня гармонія допоможуть їм пережити складні моменти. Хорошою ідеєю буде відкласти неприємні справи та зайнятися своїми потребами.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.